Намалюємо сьогодні в PhotoPea ось такого ведмедика. Давайте подивимося, як це можна зробити. Так, створюємо новий проєкт, обираємо шаблон, називаємо його, наприклад, нехай буде у нас називатися Bear, тобто ведмідь. ведмідь. Так, натискаємо "Створити". Давайте зальємо також кольором наш фон. Тобто у нас є шар, дивіться, перший. Давайте зальємо кольором. Так, і, власне, оберемо також, дивіться, у нас тут є заливка. Обираємо якийсь колір, який нам, власне, потрібен. Ну, наприклад, ось такий. І давайте зальємо якимось кольором. Бачите, у нас є колір. Так, тепер дивіться, створюємо, власне, примітиви. Так, буде у нас еліпс, треба створити вушка. Давайте створимо ведмедику вушка. Так, вибираємо еліпс. Затискаємо, власне, клавішу Shift. Так, затискаємо ось так. У нас тут є заповнити, дивіться, давайте оберемо також коричневий колір якийсь, такий світліше більш. Так, нехай буде ось такий. Так, обведення, нехай буде у нас, наприклад, колір. Ну, наприклад, якийсь ось такий, нехай буде більш темний таке обведення. Так, і обведемо, наприклад, нехай буде у нас ось такий, нехай буде ось така товщина лінії. Так, це буде все на новому шарі. Так, ось так це у нас виглядає. Так, тепер ми можемо обирати, можемо це перетаскувати куди потрібно. Власне, у нас тут є, бачите, ось переміщення, є у нас тут спеціальна така ось кнопка. Так, треба ще створити, дивіться, вушко одне. Давайте, власне, дублюємо шар. Так, дублюємо шар. Бачите, у нас наступний шар. Це у нас, власне, ну, можна написати також, наприклад, можна тут підписувати ear один, наприклад, це вушко. Наприклад, це от перше вушко. Так, і нехай буде, наприклад, друге вушко. Ear два, наприклад, це буде друге вушко. Так, і давайте тепер переміщувати. Так, дивіться, у нас два шари. Так, і також ми можемо переміщувати один з іншим, можемо також робити певні переміщення. Так, можемо об'єднувати, дивіться, декілька шарів, можемо об'єднувати з нижнім, наприклад, бачите, ось так це буде виглядати. І можна буде також переміщувати, дивіться, тобто тепер можна переміщувати два вушка зразу, так, тобто ось таким чином. Так, тепер можна, <clears throat> дивіться, створити ще е, морду, так, мордочку давайте створимо. Ось таким чином буде у нас виглядати. Так, мордочка ведмедика, давайте її створимо. Так, дивіться, запускаємо, власне, обираємо еліпс, затискаємо клавішу Shift, щоб у нас малювався, власне, коло малювалося. Так, обведення у нас не потрібно, давайте його відключимо просто. Так, і тепер можна трошки сюди перемістити, ось так це буде виглядати. Тобто давайте перемістимо, ось так це буде, змістимо з вушками. Бачите, у нас, власне, ну, давайте напишемо, власне, face, якось так, ось так, нехай назвемо також цей шар. Так, давайте його об'єднаємо також з нижнім. Так, об'єднати з нижнім. Дивіться, об'єднали. Ось у нас так буде виглядати. Тільки у нас трошки тут обведення вийшло, так, тут не, не, не дуже добре. Давайте все ж таки поки роз'єднаємо. Потім можна, в принципі, їх об'єднати, як е, зробити, наприклад, растрове зображення, об'єднати потім, або звести всі шари.
Так, ось таким чином. Давайте ще зробимо, власне, тепер намалюємо, власне, ось таку ось, власне, частину, тобто носик, ротик і ось таку також овальну частину давайте зробимо. Так, тепер створюємо, дивіться, у нас буде еліпс. Так, і у нас буде заповнити, давайте заповнимо якимось таким темним, темно-коричневим. Так, ось так заповнили. І давайте, власне, це тепер намалюємо, ну, наприклад, якось так. Нехай буде якось так виглядати. Так, ось так, і сюди ось так це буде виглядати. Так, ось так це виглядає. Так, тепер давайте створимо носик. Так, створюємо носик. Дивіться, заповнення у нас буде чорним. Так, і створюємо, власне, носик, дивіться, ну, нехай буде, наприклад, ось такий. Ну, щось, щось таке приблизно. Так, ну, можна трошки, дивіться, трошки так, трошки підредагувати. Ось так це буде виглядати. Тобто, і тепер можна переміщувати. Дивіться, натискаємо, переміщуємо сюди ось такий носик. Ось так перемістили. Так це буде виглядати. І тепер давайте намалюємо ротик також. Дивіться, можна створити так, у нас буде форма один, форма два. Давайте їх, власне, об'єднаємо між собою. Так, давайте об'єднати з нижнім. Так, дивіться, тут також не дуже добре, тому що у нас різні кольори. Так, давайте, власне, ну, нехай так і називаються поки. Так, тепер дивіться, нам треба створити ще один шар. Створюємо ще один шар. Так, і тут у нас буде ротик, так? Давайте зараз, власне, його тепер будемо, будемо, власне, малювати, так? У нас лінія. Так, дивіться, у нас тут є, власне, малювання кривої. Так, і тут обирати треба форму. Так, і тут заповнення, дивіться, заповнювати ми не будемо нічим. Будемо обводити, власне, кольором. Дивіться, колір у нас буде червоний. Так, у нас буде розмір двадцять три. Нехай буде, наприклад, ось так, нехай буде ось такий, нехай буде, нехай буде десь двадцять три. Може, то забагато, давайте трошки. Та нехай дев'ятнадцять буде. Так, тепер дивіться, можемо ставити і малювати, починати ротик наш. Так, малюємо ротик. Ну, чим більше точок поставимо, тим буде краще. Так, ротик у нас вже є, тобто на шарі цьому намалювався новому. Так, дивіться, тепер можна далі, так, обираємо. Так, і тепер натискаємо сюди, бачите, він трошки, якщо криво, можна також тут трошки збільшити. Так, і можна також взяти, у нас тут є редагування виділення вузла, виділення контуру, можна взяти виділення вузла. Дивіться, обираємо шар. Не забудьте також клацнути на шар, який хочете обрати, є виділення вузла, натискаємо. І можемо трошки порівняти, тобто, як нам, в принципі, тут більше подобається, можна також взяти трошки вирівняти, так, тобто наш ротик, дивіться, це, по суті, крива Без'є. Ми можемо її редагувати, можемо, в принципі, трошки міняти кут, наприклад, ну, ось, наприклад, так буде, наприклад, сюди також трошки ось так, тобто можна трошки відредагувати, як вам, в принципі, сподобається. Ну, в принципі, мені вже непогано все здається, тобто, в принципі, все нормально. Я так би і залишив, тобто все, в принципі, досить непогано.
Так, тепер дивіться, нам потрібно, власне, зробити, давайте зробимо ще один шар. І давайте створимо тут також, власне, очі. Так? На цьому шарі будемо створювати очі. Давайте зробимо. Так, дивіться, натискаємо сюди. Так, обведення у нас буде білим. Так, у нас натискаємо, обираємо еліпс. І давайте, власне, будемо малювати. Дивіться, ось таким чином малюємо очі. Так, обведення нам не потрібно, заповнення давайте оберемо тепер. Заповнення буде біле, а обведення давайте вимкнемо, власне, тобто ось таким чином. Так, і давайте, власне, ось так поставимо сюди. Так, це будуть у нас очі. Так, дивіться, це біла частина. Так, тепер дивіться, шар можна дублювати, дублювати шар. І давайте, власне, очі також розмножимо. Тобто ось таким чином буде у нас декілька шарів. Ось так це буде виглядати. Тепер давайте, власне, продублюємо, намалюємо зелененькі очі також давайте зробимо. Так, ну дивіться, можна ці два шари зумістити. В принципі, вони однаковий колір мають, можна їх просто об'єднати з нижнім, тобто у нас будуть вони очі, тобто суцільні. Так, тепер дивіться, давайте створимо ще один шар, новий шар. І давайте, власне, створимо ще, дивіться, у нас будуть заповнити, буде у нас зелененький колір. Заповнюємо очі зеленим. Так, і давайте ось так якось зробимо. Так, у нас буде ось такі очі. Так, і тепер переміщуємо, власне, сюди. Так, зелений колір. Тобто, як у нас на підручнику на картинці, да? Тобто, наприклад, ну, давайте отак поставимо. Так, дивіться, тепер давайте візьмемо дублювати шар. Так, і давайте ще змістимо. Дивіться, одне, одне око, тобто у нас тут буде, власне, скопійовано. Так, і давайте ось так його змістимо сюди, нехай буде так. Ось, бачите, зелені частинки у нас є. Так, ну майже все, в принципі, як і, власне, на картинці. Трошки у нас відрізняється, ну, в принципі, тут не обов'язково робити копію. Так, тепер дивіться, давайте, власне, ці два шари об'єднаємо. Вони у нас, в принципі, тут однакові, об'єднати з нижнім. Об'єднуємо. Так, дивіться, тепер треба також зробити ще один, зробити чорні також частинки. Давайте зробимо шар на, на всяк випадок, щоб у нас не було там питань. Так, і на, на новому шарі спробуємо робити, дивіться, будемо робити також, власне, еліпс. Так, робимо еліпс. Так, заповнення нам потрібно чорне робити. І давайте, власне, виділимо, дивіться, ось так це буде виглядати. Так, і давайте ще також продублюємо шар, дублювати шар. Так, і давайте, власне, також трошки сюди, так, зробимо трошки сюди. Так, і, власне, перемістимо також око сюди. Наприклад, одне буде в центрі, друге також, ну, нехай буде якось так виглядати. Тобто, дивіться, у нас тут є прив'язка також. Давайте трошки збільшимо, щоб у нас нам було зручніше редагувати.
Давайте, власне, трошки збільшимо. Так, і ось таким чином трошки можна підредагувати точніше. Так? Тобто можна очі також поставити, наприклад, ось так. Тобто це очі нашого ведмедика. І давайте, власне, трошки зменшимо. Да? Тобто тепер трошки зменшуємо масштаб. Ось таким чином зменшили масштаб. Ось так це буде виглядати. Тепер дивіться, можна всі ці шари звести в купу, наприклад, натиснути на одному правою клавішою, тобто виконати зведення. Дивіться, бачите, виконали зведення, у нас один шар, тепер можна все взагалі, ну, раз тут вже, в принципі, все растеризовано. Виконуємо зведення. Тепер дивіться, можна також зберегти, наприклад, експортувати, як, наприклад, P N G формат або JPEG. Так, це тепер можна в растер все це перегнати. Так? Тобто це будуть векторне зображення, ми переганяємо в растрове. Зберігаємо. Так, і давайте, власне, подивимося, що у нас вийшло. Ну, тепер це, звичайно, у нас растрове зображення. Тобто, дивіться, бачите, якщо можна, можна довести, що це растрове, якщо при більшому, власне, якщо ми збільшуємо зображення, у нас, бачите, воно складається з таких ось квадратиків, тобто з пікселів видно, в принципі, що воно складається зі складових частин. Ось тепер можна поділитися з друзями, тобто своїм малюнком. Ось такий у нас цікавий малюнок вийшов. Дякую всім за увагу.